Любі друзі, незабаром ми будемо святкувати велике державне свято День Незалежності нашої країни. Ми всі дорослі з Україною в серці відбудовуємо та захищаємо кордони нашої батьківщини. А що ж можуть діти? Адже вони такі маленькі та беззахисні. Насправді дуже багато. Наші малята можуть щиро любити та перетворити свою любов, передати у своїй творчості. Тому сьогодні я запрошую вас разом зі мною своїми руками власноруч створити листівку оберіг до свята. Приступаємо до роботи. Нашу листівочку ми створимо у вигляді символів, і кожен символ буде мати своє значення. Так, наприклад, контури голуба – це долонька, яка символізує долоньки всіх діточок України. Потім ми візьмемо щире серце українського народу, вкладемо в нього віру в перемогу. Крильця буде прикрашати мапа України з її вільними та незалежними територіями. Віночок – це завжди в нас був символом краси та добробуту. Пір'ячко ми прикрасимо в кольорах нашого українського прапору, тому що наша Україна має бути квітучою. Прикрасимо квіточками жовтого та блакитного кольору, як наш прапор. Жовтий – це стигле жито, а голубий, блакитний – це наше небо. Заквітчуємо наш оберіг, щоб він мав таку силу. І, звичайно, наш тризуб – це символ нескореності та сили. Ось ми відтворили таку листівочку, а тепер це все приклеїмо за допомогою клея. А після цього я ще хочу взяти пензлик та домалювати нашому голубу гілочку миру. Як нам зараз дуже-дуже потрібно це всім на Україні. Запрошую вас створити разом зі мною такий оберіг. Я вам бажаю миру та злагоди. Слава Україні!